Друзі, всім привіт! Хочу з вами поділитися зі смачним рецептом біляші з дріжджового тіста з соковитою м'ясною начинкою. Для приготування мені потрібно пів склянки теплої води, тридцять п'ять грам дріжджів, одна столова ложка цукру. Це все гарно я перемішую, щоб все розчинилося. Додаю дві столові ложки просіяного борошна. І все гарно перемішую. Це все гарно розмішала і ставлю опару, накривши зверху харчовою плівкою, в тепле місце на двадцять п'ять хвилин. Опара підійшла, я її розмішую. Ось така у мене гарна получилася опара. Розмішала і додаю одну склянку теплої води. І це все гарно розмішую. Додаю одну чайну ложку солі зверху, олії чотири столові ложки. І це все гарно перемішую. Перемішала і додаю три склянки просіяного борошна. І все гарно перемішую. Перемішала і тісто буду вимішувати хвилини три. Не більше. Бо тісто повинно бути вільне і не забите. Вимішане тісто накриваю зверху рушником і ставлю в тепле місце на сорок хвилин, щоб підійшло. Поки тісто підходить, я готую м'ясну начинку. М'ясо на м'ясорубці я перемолола вже заздалегідь. До готового фаршу я додала одну велику цибулину, стерла її на терці, дала сіль, перець за смаком. І це все гарно я перемішала. Сюди я також додала дві столові ложки води, для того, щоб фарш був соковитий.
Тісто вже підійшло. Поверхню коврика змащую олією. Руки також змастила я олією, виклала тісто і буду його розділяти на частинки. Буду ділити тісто на десять частинок. Розділила і кожну частинку розрівнюю руками. Додаю по одній столовій ложці фаршу і ось так заліплюю. Заліпила і трішки прижимаю. Формую так, так біляшик. Біляші зліпили, викладаю в розігріту сковорідку з великою кількістю олії швом донизу. Смажу біляші з двох сторін до золотистого кольору. Готові біляші викладаю на паперовий рушник, щоб забрати лишню олію. Ось такий смачний вигляд мають смажені біляші. Всім смачного! Друзі, дякую всім за підписку та вподобайки.